Представляємо вашій увазі унікальний спосіб зберегти і захистити ваші рослини у холодну пору року. Мобільний електротен – ваш надійний помічник для піклування про ваші квіти та рослини. Погляньте на цю маленьку ділянку зеленої краси. Тут дерева та кущі ростуть на землі, а деякі квіти перебувають у горщиках. Але з настанням осені атмосферна температура знижується. Рослини, що знаходяться у ґрунті, готуються до зими, а горщики з квітами необхідно перенести в неопалюване приміщення. Ми зіткнулися з проблемою. Коріння рослин у горщиках вимерзало через відсутність підігріву в приміщенні. Однак ми знайшли рішення. Вже 2 роки наші квіти в ідеальних умовах для зимового зберігання і прокидаються до життя при настанні весни. Як ми це зробили? Ми використовували технології від нашого підприємства «GREPAN», що займається виробництвом електронагрівачів для приміщень та побутової техніки. Для підігріву повітря в неопалюваному приміщенні ми використовували алюмінієві батареї, оснащені електронними терморегуляторами, що створені на підприємстві «GREPAN». Батарея з 10 секцій, в яку було встановлено трубчастий електронагрівач, забезпечений електронним терморегулятором з двома датчиками – повітряним та водяним. Заземлюючий провід жовтого та зеленого кольору з'єднується із заземлюючим контактом. Два вільні дроти підключаються до тену з ізольованими контактами. Потім вводимо в трубку температурний датчик, прибираємо зайві дроти, одягаємо ковпак, поєднуючи отвори, і закручуємо болти. Чорний провід ми розмотуємо і після установки терморегулятора на батарею кріпимо у зручному місці для вимірювання температури повітря. Термодатчик закріплюємо так, щоб цифри були у горизонтальному положенні. Для зимового зберігання квітів у горщиках необхідно дотримуватись температурного режиму, щоб рослини перебували у стані спокою. Наш пристрій дозволяє регулювати температуру від 0,5 до 40 градусів, але для зберігання рослин ми виставляємо температуру від 0,5 до 2 градусів. Тепер подивимося на повністю зібрану батарею. Праворуч унизу ми бачимо встановлений електротен з електронним терморегулятором.
Сверджу праворуч встановлена заглушка, всередині батареї залита вода. Сама батарея встановлюється на саморобну підставку, яку можна виготовити у домашніх умовах. Електронні терморегулятори випускаються у різних модифікаціях та застосовуються за призначенням. Наша мета – створити ідеальні умови для вашого саду, що росте. Ось чому ми так ретельно підходимо до кожної деталі встановлення та налаштування. Будьте впевнені, ми пропонуємо продукцію, яку ми використовуємо і яка була перевірена часом. Для вашого саду та рослин настає нова ера захисту в умовах холодної погоди. GREPAN – ваш надійний партнер у створенні оптимальних умов для зростання ваших рослин. Зверніться до нас сьогодні для більш детальної інформації про наші продукти та послуги.